Козероги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на листопад. І так, Сонце, Асцендент, Венера, місяць в листопаді. <clears throat> Для початку беру вам послання. Це та енергія, що вас супроводжує в листопаді, це те, що вам допомагає. Так. На що звернути увагу козерогам в листопаді, що входить у ваше життя, чого остерігатись, уникати, як з цим бути, як з цим взаємодіяти. <clears throat> Внутрішній стан. Чим порадує вас листопад? Повторюсь, порадувати може багато чим насправді, але це от ключове. Стосунки, відносини, а тут уже як що проявиться, на що у вас там фокус. На робочі, на партнерські, на романтичні. Робота і фінанси. Трійка жезлів на дні колоди. Ну, в принципі, чудово. Партнерські відносини, перспективи. Очікуйте хвилі, да? Відповідної, щоб осідлати її. Добре. <clears throat> Вовк. Далеко не будемо ходити, тому що в Дів точно те ж саме послання. Кому цікаво, можете глянути, можливо, у вас там щось є в Діві, якась планета ключова. І так, козероги, вовк. Перетворіть знання на мудрість. Дух вовка веде вас вглиб чарівного лісу, який зберігає таємницю вашого життя. Чи можете ви відчути, як він кличе вас слідкувати за ним, запрошує вас повністю прийняти все, чого ви навчилися і ще навчаєтесь? Чи можете ви повністю інтегрувати його в своє тіло, розум і душу? Які б уроки ви не засвоїли на цьому шляху, не втрачайте їхньої цінності. Візьміть цей досвід, козероги, який у вас є, незважаючи на те, з яким він відтінком для вас, як позитивний, так і негативний досвід, він цінний.
Залишайтеся вірними своїм мріям і своїй душі, і нехай знання стануть мудрістю, а досвід стане магією. Ви самі – це істота, на яку ви чекали. Ідіть в тишу і знайте, що ваше серце б'ється в гармонії з усім світом. Поява духу вовка є щасливим знаком, який говорить про те, що ви справді відповідаєте своїй долі і своїй суті. Так, істинна ваша природа козироги в листопаді проявиться. Ну, хтось тут, можливо, такий собі по природі вовк, да? Самітник. Повторюсь, енергія відлюдника, самітника, але це про індивідуальність, про особистий шлях, про саморозвиток, про рух відповідно до вашого особистого досвіду, індивідуального досвіду. Тобто тільки ви знаєте той шлях, яким ви пройшли і через що ви проходили. Ось. Це не щось узагальнене, це ваше індивідуальне, що працює на вас і що являється вже на сьогоднішній день вашою інтуїцією на базі досвіду особистісного. Так? На що звернути увагу козироги? На робочі моменти, на вісьмірку пентаклів. Давайте скажу так, може мова йти не зовсім і про роботу як таку, а про якісь автоматизми, про те, що ви робите часто, багато і на постійній основі. Окей, на це зверніть увагу в листопаді. Те, в чому ви вже набули досвіду, те, що у вас вже, знаєте, як, ну, хочеться сказати, від зубів відскакує. <laughs> Ось. Ну, тобто, що ви робите на автоматі, що не потребує такої високої від вас концентрації, уваги і освоєння. Шість мечів, що ви в цьому просуваєтесь, рухаєтесь вперед, що пора насправді рухатись далі, рухатись в якість. Не, знаєте, дивіться, вісьмірка пентаклів може говорити про велику кількість, де ще немає як такої якості, а вам пора далі, вам пора рухатись в якість. Тобто це може бути менша кількість задач, менша кількість проєктів, менша кількість клієнтів, але, наприклад, цінник вищий, так, чи якість підвищується, відповідно, ви отримуєте, ну, той же самий ресурс або й більший ресурс, але менше затрачаєте на це енергії, часу і своєї уваги. От зверніть на це увагу, що вам пора просуватися далі в тих питаннях, які у вас уже, ну, такі в режимі автоматики. Так?
Ви в цілому йдете в прогрес, в процвітання. Хтось налагодив вже всі процеси відповідно до того, щоб ці процеси працювали на вас. Розумієте, про що йде мова? Ви відлагодили якийсь механізм. Налагодили. Да? Дивіться, що входить. Входить ріст, десятка пентаклів, козироги. Ну, це питання родини, сім'ї. Можливо, зараз я не буду поспішати. Можливо, трішечки перемкнутись потрібно на родину, на сім'ю, на питання такі більш міжособистісні стосунки. В цілому йде достаток. І тривоги з цим пов'язані. Ага, у вас тривоги можуть бути пов'язані з тим, чи вийдете ви в цей ресурс, так, в більший достаток, в цю якість, ось в фундамент. Ну, це той момент, коли у нас ресурсів настільки, що нам, ну, це нам якби і зменшує тривогу на рахунок перспективи. Ну, іншими словами, ми знаємо, що у випадку чого, так, ми маємо ресурси для того, щоб виправити ситуацію. Ось, і з цим пов'язані тривоги, чи буде достатньо ресурсу. Також ці тривоги можуть бути пов'язані з зв'язками в родині, в цілому з родиною, питаннями родинними, ну, там, за рідних тривожитись, допустимо. Або це колективні хвилювання, знаєте, такі колективні ситуації, які викликають у вас тривожні стани, допустимо. Але, повторюсь, дев'ятка мечів – це трішки от та історія, де ірраціональний страх від якогось внутрішнього неспокою, так? Чи від чутливості надмірної по питанням цим, що вас хвилюють в першу чергу, там, да, по родині, по колективу, по ресурсам. Це може бути, знаєте, такий собі трішки страх за близьких, за тих, хто вам найдорожчий. Чого уникати? Ілюзій? Уникати десь от дійсно цих таких надуманих історій, чи історій, які не мають відношення до реальності, з яких ви можете, знаєте, роздувати з мухи слона приблизно. В тому ж числі уникати довго знаходитися в моменті вибору варіанту. Так? Також, знаєте, ще сімірка кубків може бути Якась віртуальна історія. Оцих віртуальних, так, неземних історій уникати. Мрійливості, відлетівшості, скажу так, козероги, з надмірної якоїсь емпатії. Розумієте, ви з якихось, ну, допустимо, таких своїх мрій, так, з уяви, давайте скажу так, ви з уяви можете розганяти якусь тривогу свою. Тобто надумали щось, іншими словами, накрутили. Як це пройти? <laughs> Трансформувати. О, у вас дуже цікаво, у вас прямо алхімія йде. Не побоюсь цього слова. Через Скорпіона. Знаєте, що за алхімічний процес? Вісьмірка пентаклів – це теж алхімічний процес, насправді. Це коли ми перетворюємо метал в золото приблизно, так? Або можемо навпаки якийсь безцінний свій дар розмінювати на монети, так? Ось. Ну, тобто, тому що потрібен ресурс, і от я не буду сюди заглиблюватись, тому що я вас заведу в тонель приблизно, хоча дуже насправді важлива ця історія, вочевидь, тут. Як подолати цю історію, як з нею бути, трансформувати в свою уяву в щось реальне, в щось матеріальне, так? Проводити оці свої ідеї, своє бачення. Ну, тобто ви щось собі уявили, щось придумали, так? Інтегруйте. Тобто переходите від уяви до дії. І в той же час не давайте розгулятися оцим тривожним станом, тривожній уяві про якісь негативні наслідки, скажу так. Потрібно трансформувати. Ну, дивіться, дія. Все, йде процес трансформації. Тобто, щось уявили, переводите, ініціюєте, задіюєте. Можливо, тут якась, ну, є комунікація з енергіями Скорпіону, якщо, ну, чи з енергіями такими більш творчими у вашому житті. Хтось творчий, якась особистість творча, особистість, яка викликає у вас, ну, велику кількість почуттів, так? І щоб на базі цих почуттів у вас не розвивалась тривожна уява, проговорюйте, так? Відсікайте в комунікації оці тривожні стани, ну, тобто проясняйте, іншими словами, висказуйте, що вас тривожить, ну, м'яко, само собою, але потрібно позбуватися оцих страхів і тривожних станів, що стосується або партнерства, або робочих моментів.
Хто тут з великою уявою, скажімо так, задіюйте цю уяву в правильне русло. Проявляйте інтерес і граючись, розумієте, граючись, долайте якісь для себе критичні точки. З інтересом відноситесь до цих станів, в тому ж числі, якщо вас щось тривожить, а чого це вас тривожить, так? Ви ставите собі запитання, а типу, що там намагається до мене пробитись, що я в цьому маю для себе зрозуміти, так? І знаєте що? Не завищуйте очікувань в тому ж числі. Звідси й тривоги також виростають, коли ми завищуємо очікування, а воно не збувається в тій мірі, якій ми очікуємо, звідси також росте тривога. Наприклад, по роботі. Внутрішній стан козероги. О, добре. Заземлення є, заземленість є, стабільність є, фундамент, є база. Ну, на внутрішньому у вас енергія, стан такий на збереження, на накопичення. Я повторюсь, що ви з цього накопичення можете не розкривати в собі, ну, не йти в щось нове для себе. Ось, ні, не ініціювати якісь гарні для себе нові варіанти по тій причині, що більше сфокусовані на тому, щоб втримати, зберегти, не відпустити, так, зафіксуватись. Ну, окей. Але ж ви розумієте, з позиції втримування, фіксації і накопичення ви не розвинетесь в десятку. Ну, не так швидко, по крайній мірі. Тобто, тому що ви чомусь вибираєте вектор через накопичення, а вектор, ну, примноження ресурсів, він йде через інвестиції, насправді. Тут одна карта була, так цікаво. Да, через дії. Правда, не хаотичні. Ну, у вас тут на внутрішньому може бути якесь партнерство з жінкою вогню, для чоловіків скажу. Жінка креативна, досить харизматична, така з перчинкою, я б сказала так. Спільний з нею фундамент, спільна, от, можливо, якась житлова площа, ось, чи це справа, в яку ви вкладаєтесь, але ви більше, ну, знаєте, в режимі збереження енергії мені відчувається. Ви накопичуєте цю енергію, щоб її вкласти в подальшому. Ось. Дівчата, ну у вас тут історія про те, що вам потрібна ця опора, аби відштовхнутись, так? Рухнутись далі. Тут у вас дійсно йде трансформація, і вона прям дуже такого творчого порядку, креативного. Тобто, як ви свою уяву задіюєте, так, в реальності. Ось ваша уява, що вас, ну, але вас це порадує, справитись з якимись тривогами, з ілюзіями, з туманчиком, з непорозумінням, енергія риб тут є. Ось.
Да, світ, йде завершення, якесь примирення прям глобальне у вас, вихід на новий цикл. Чудово. Ви знаєте, у вас навіть ще сприйняття розшириться. Розуміння, бачення і глибина в цілому того, наскільки ви розумієте в першу чергу, ну, свої запити глибинні, от по королеві жезлів. З козирогів красива йде енергія, нарешті я можу вибрати щось для себе, так як мені хочеться. Тобто закрита якась база, якийсь фундамент, якась історія, яка вас тривожила, так? Ви стабілізуєтесь, у вас з'являється опора, і ви вже дивитеся в більшу, скажімо, для себе в масштаб. У вас тут з'являється масштаб і відчуття в цілому цього масштабу. Воно ще не проявлене, давайте так. Тобто воно тільки на внутрішньому у вас формується, але в подальшому буде розкриватися так, по мірі вашого просування. Але важливо, що просуватись і знати в цьому міру. Без поспіху, але потрошки невеликими кроками робити дії так, на перспективу. Тут якась зустріч може бути, чи якась подія для вас важлива. Якась історія, правда, що пов'язана з вашим, ну, така, знаєте, от у вас міг бути перехід, темна ніч душі, те, що десь не давало вам відчуття стабільності, опори. От всі ті стани, що ви проживали в цьому переході, весь той досвід, що ви там отримали, він почне інтегруватися в вас, так? Ви почнете розуміти, на що це було і для чого, і в що вас веде в подальшому. По стосункам все чудово, шестірка жезлів. Чи в стосунках ви відчуваєте, що ви на своєму місці, так? Чи це робота, чи це прям романтика, але ви тут, вас помічають, у вас є відчуття того, що ви помітні, вас помічають і вас цінують. Да, що ви втілюєте бажане. В чомусь теж можете бути спеціалістом, ось. І ви маєте від цього, повторюсь, результат. Тут все добре.
Але, повторюсь, багато чого залежить від вашої ініціативності, від того, наскільки ви проявляєте ці свої якості і свій досвід, і вміння. Так, проявленість теж фонить у козирогів. Вау! По роботі у вас тут справедливість. Це якась може бути офіційна у вас, причому кармічна історія, офіційна ситуація, <laughs> робота на систему чи взаємодія з системою, це якась структура, де все чітко, по правилам, законам, нормам, де порядок, скажімо так, і послідовність дій присутня, тобто якийсь контракт, так, або рівне партнерство. Повторюсь, партнерство чи контракт, так, на офіційній основі, все задокументовано і на прозорих умовах. Да, і нові перспективи з цим пов'язані. Тут в когось логістика може прослідковуватись. По роботі є нові контракти, судячи з усього, чи якийсь конкретний контракт, який відкриває для вас перспективу. Да, Ієрофант, вау! Дуже красиво. У вас напряму ваша зайнятість пов'язана з передачею досвіду. Або ви отримаєте наставника, чи от будете проходити курси, допустим, чи підтягувати якісь знання, майстерність, наприклад, свою в певних питаннях, аби вирости. Так? У вас по роботі якраз зверніть увагу, що вам потрібно виходити на новий рівень в своїй реалізації, в своїй професії. Тобто брати якісь доповнюючі, якісь доповнення, доповнюючу базу знань повинні ви отримувати, підвищувати свою кваліфікацію, чи реалізацію, чи в бізнес, в справу привносити якісь нові гілки, новинки. Да? Фінанси. А от на тему фінансів тут іде внутрішній конфлікт, якийсь стрес і суперечки на тему фінансів можуть бути. Ну, є дещо відчуття, чи це у вас страх того, що вас підставлять. Якісь непорозуміння. Ну, тут будьте обережними. Чотири кубки. Можливо, є відчуття того, що ви багато вкладаєте сил, а поки що не отримуєте з того результату. І по фінансам саме зворотній зв'язок вас не дуже влаштовує, судячи з усього. Ну, бо в мене є відчуття, що ви на порозі чогось нового для себе.
Угу. <laughs> Зараз. Угу. Ну, скажімо так, козироги, когось на цьому етапі не стільки фінанси хвилюють, що саме цікаве. Ви тому можете і не рости дещо в десятку пентаклів, тому що на момент листопада ви не на фінансах сфокусовані, ви сфокусовані на стосунках більше. На от якась ситуація стресова, конфліктна, ось, що має відношення до близькості і до стосунків, вона вас турбує більше, <clears throat> ніж фінанси в цілому. По фінансам ніби у вас все чудово. Ну, є тут ресурси, сонце, вони є. І тому ваш фокус уваги більше лежить в площині партнерства, допустимо. Бо, кажу, на внутрішньому у вас є фундамент, є відчуття опори, по ресурсам закриті питання, судячи з усього, але стоїть момент відносин і налагодження цих відносин, якийсь, ну, скажімо, ще дійсно може бути мова про те, що через партнерство, через стосунки близькі у вас йде по фінансам, ну, скажімо так, зупинка. Не те, що фінанси не приходять, ви не розвиваєтесь далі, тому що, повторюсь, ваша енергія йде туди. І ваша увага йде в стосунки. І ви, напевно, для себе десь берете, так, ну, робите висновок, що, ну, з фінансами ви на цьому етапі розібрались, допустимо, що цього достатньо, ось, і перемикаєтесь на партнерство. Але справа в тому, що в мене є відчуття, що козироги не зовсім прям те, чого ви хочете. Ну, типу, це фінанси до вас йдуть не зовсім через те, як ви хочете, чи не зовсім це по серцю, це не той вибір. Так? Це, можливо, вибір, який приносить вам результат, але це не той вибір, через який ви дійсно відчуваєте, що ви на своєму місці. Хоча, дивіться, у вас йде мова про те, що ви на своєму місці, на цьому етапі, ну, по крайній мірі, в листопаді, в стосунках чи в робочих, ви в добрій позиції. Вона має перспективу, але є відчуття якоїсь апатії трішечки, і відчуття того, що, ну, трохи рутинно, розумієте, трошечки нудновато, я б сказала так. Ці ресурси от якось ідуть до вас через, ну, задачі, які не викликають у вас особливого захоплення.
По ресурсам ще може у вас іти конфлікт з енергією близнюків, або в партнерстві йдуть конфлікти, можуть бути конфлікти на базі ресурсів. Ніби хтось комусь щось там не додає. Ось. Тобто якось, ну так, це там в перспективі. Вам потрібно відмовитись від уявного, ну, тобто уявляти, що може бути в перспективі з вашими фінансами, як все буде, а перейти до дій, тобто докласти тут зусиль по фінансам. Якщо ви все ж таки візьмете фокус, так, концентрацію на ресурси, то все буде залежати від того, наскільки ви докладете зусиль, наскільки ви проявите цю ініціативу, візьмете, скажімо так, ситуацію в свої руки. Тому що вас, козероги, тут, ну, від питань ресурсів трошки відводить питання стосунків. Але, повторюсь, можливо, саме на цьому етапі так і має бути для вас. Так? Да, тут хтось в ресурсах, особливо дівчата, ви закріплені повністю, ви в сильній позиції. І якщо там у вас летять палиці в тему того, що ви там тими ресурсами, не знаю, не ділитесь, чи якось ці ресурси не тільки ваші, ну, знаєте що, розвернулися і ігноруйте, насправді, тому що завжди будуть в оточенні ті, хто чимось незадоволений. Ось так. Дякую за увагу, козероги. Гарного вам листопада. За бажанням залишайте зворотній зв'язок. До зустрічі. Па-па.